Усім привіт, усіх вітаю! Зараз я зроблю огляд на ще одну абсолютно бомбезну колоду, яка називається Таро Вампірів. Придбати можна в Таромансі. Усі всі колоди, що я показую на відео, я тому їх і показую, що їх можна придбати тільки у нас, в галереї ніде немає. І так, шут, маг. Подивіться, яка краса, яка рубашка, як воно все співпадає красиво. Я вже не кажу про те, як е, рамки рівно зроблені. Так, Верховна Жриця, імператриця, імператор, ієрофант, закохані. Хто любить такий червоний колір і темні колоди, як по кольору, так і по змісту, це якраз ваша сила, відлюдник, колесо фортуни, правосуддя, повішений, смерть, помірність. Яка краса. Давно не бачила темних колод, напевно. Диявол, вежа, зірка, місяць, сонце. Ви подивіться, яке сонце. Ну, це ж не сонце, <laughs> а виглядає ніби сонце. Так ніби сонце хоче сходити, світанок, але ще не повністю. Суд, Всесвіт. Жезли – це двійка, три, чотири, якийсь ритуал, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, паж, лицар, королева, король, кубки, двійка, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже е, люблю восьмірки кубків. Це моя улюблена карта в колодах Таро. І коли вона красива, а восьмірки кубків для мене всі красиві переважно, то мені і колода подобається. Ну і дев'ятки. Дев'ятка тут взагалі, ну видно, що у нього радість. Десять. Ого, яка красота. І вроді би і людей немає, а як красиво воно скомпільовано, змальовано. Паж.
Лицар, королева, король. Пара. Так. Мечі. Двійка, трійка, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Паж, лицар, королева, король. Туз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ні, це п'ять. То я вже гоню поперед. Так, чотири жадіна, п'ять бідність на вулиці вони сидять, шість. Ось тут він роздає золото, сім сад, вісім праця. Я не знаю чому, от вісьмірка пентаклів, вона завжди красива. Ну, не можна сказати, що це некрасива карта. Але я її в колодах недолюблюю чомусь. Може, я того, що я працювати не люблю. Дев'ять. Дев'ятка гарна. Десять. Паж, лицар, королева і король. Так, ось така от красота в нас була. Я підпишу, де можна її придбати. Звертайтеся. І усім гарного дня!